Вітаю на своєму каналі. Сьогодні покажу, як швидко побудувати основу для дитячих трусиків. Тобто, як швидко побудувати дитячі трусики. Нам знадобляться дві мірочки. Перша мірочка – обхват стегон. В мене це п'ятдесят дев'ять. І друга мірочка – висота сидіння. У мене це вісімнадцять. Висота сидіння вимірюється в сидячому положенні, коли дитина сидить, від лінії талії до стільчика або до поверхні, на якій вона сидить. І перш ніж будувати, ще дуже важливо тут розрахувати коефіцієнт розтягуваності тканини. Ну, я беру вісім. Тобто я беру оці свої п'ятдесят дев'ять сантиметрів обхват стегон, так, п'ятдесят дев'ять, і е, множу на нуль цілих вісім десятих. Тут можна взяти нуль цілих вісімдесят п'ять сотих, можна взяти нуль цілих дев'ять десятих. Ну, думаю, що нуль цілих вісім десятих достатньо. В принципі, трусики не повинні бути занадто вузькими, тому нуль цілих вісім десятих підходить, я думаю, прекрасно. Ну і в мене це виходить сорок сім, сорок сім і два. І тепер оце значення треба поділити на чотири. Так, сорок сім і два ділити на чотири, це буде одинадцять і вісім. І тут я округляю, пишу, що буде дванадцять. Все вирахували, далі переходимо до побудови. Поставили точку нуль. Від точки нуль вправо відкладаємо. Оце значення дванадцять, те, що я вирахувала тільки що, плюс один, тобто тринадцять сантиметрів. Це в мене тут тринадцять сантиметрів. І сюди ж відкладаю ще один раз тринадцять сантиметрів. Так. Від точки нуль вниз треба відкласти висоту сидіння вісімнадцять.
Якщо ви не можете посадити дитину і подивитися, яка в неї висота сидіння, напишіть мені, я в коментарях дам формулу, за якою можна вирахувати від обхвата стегон висоту сидіння. Так, далі. Отже, це у нас точка вісімнадцять. Можна закрити оцей прямокутничок, той, що ми робили. Назвемо оце точка двадцять шість, а це буде точка вісімнадцять із зірочкою. Ось отак. Далі від точки тринадцять вниз проводимо лінію. Ось отак. Поділимо нашу сіточку на дві рівні частинки. Так. Далі від точки тринадцять вниз відкладаємо один сантиметр. Так, точка один. І від цієї точки один вліво і вправо по одному сантиметрику. Так і так. Ніяких не називаємо, просто знаємо, що у нас ось точка один, ось і ось точка один. Тепер від точки один вниз відкладу п'ять сантиметрів. Це я зараз будую боковий шов. В принципі, можна зробити п'ять, шість, ну, я беру п'ять. От у мене точка п'ять. Так. Тепер я е, е, від точок один і один, е, ну, точки один, п'ять і один зведу такою, такою пташечкою. Ось так. Раз, два. Від точки нуль вниз відкладу два сантиметри, точка два. І далі спочатку під прямим куточком, під прямим куточком декілька сантиметриків, а потім отак під лінієчку, або можна від руки, зведу з точкою один, ось з цією пташечкою. Це у нас передній зріз трусиків. Ось отак. І от цієї точечки, от цієї одинички звести з точкою двадцять шість. Тут теж декілька сантиметриків прямо, а потім таким невеличким наклончиком. Можна від руки, не обов'язково під лінійку. Все це верхній зріз наших трусиків по спинці і по, по переду. Далі Є така формула. Ця формула для визначення довжини нашої ластовички. Вона, вона вираховується так. Беремо обхват стегон п'ятдесят дев'ять без врахування еластичності тканини. п'ятдесят дев'ять ділити на двадцять і плюс один. В мене це виходить три дев'яносто п'ять, і я округляю до чотирьох. Оце така формула для визначення ластовички. І далі. Далі, що ми робимо? Ми від точки вісімнадцять вверх, я візьму інший фломастер. Від точки вісімнадцять вверх і вниз нам треба відкласти по чотири сантиметрики. Оцю лінію я продовжу. Тут чотири і тут чотири. Так, точка чотири і чотири зірочкою. Від оцієї верхньої точки чотири вправо відкладаю два з половиною сантиметрики. Це половина ширини ластовички. Половина ширини. Тут у мене ставлю точку двадцять п'ять. Я не беру три сантиметрики, тому що три це в готовому вигляді це шість сантиметрів. Для діток це, мені здається, забагато, тоді вони починають трусики збиратися між ніжками і такі складочки. Це може бути незручно. Тому я беру два з половинкою. Від точки вісімнадцять я відкладаю три сантиметрики, а від точки чотири зірочку я відкладу п'ять сантиметрів. Тут ставлю три, тут ставлю п'ять. І тепер від руки отак зведу їх плавною лінією. Так, так. Ось отак. Ось уже наша ластовичка готова. Отут згин. Ластовичка ось наша готова. Від точки два з половинкою, від оцієї точки, от зводимо з точкою п'ять. Звели з точкою п'ять, поділили навпіл. У мене це виходить тринадцять сантиметрів, шість з половинкою. Так. І тут е, від оцієї точки одна друга ми відкладаємо вверх по перпендикуляру Ну, приблизно так, два з половинкою — три сантиметри. Якщо отут брати меншу цифру, то трусики будуть більш закриті, аж будуть напливати на ніжки. Я так не люблю. От я зараз візьму три сантиметри. Так. І від руки, отут, отут, намагаючись трошечки по прямій, а далі вже отак, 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 отак і отак. От малюємо е, передню половинку трусиків. Так, все, передня половинка в нас готова. Тут теж пишу, що тут у нас згин, згин, тут у нас бік. Бік. І тепер залишається тільки намалювати задню половинку. Від точки вісімнадцять зірочкою відкласти п'ять сантиметрів. Провести лінію до точки п'ять бокового шву. Ну, ось отак. Поділити її навпіл. У мене це чотирнадцять, сім сантиметрів. І сюди десь вниз по перпендикуляру відкласти десь до нуль цілих сім десятих, можна один сантиметр. І тепер теж отак зводимо від бокового шву. Ось отак, отак, ось отак. Трошки розверну, щоб красиво промалювати лінію. Все, задня половинка готова, я її обведу зараз червоним. Тут згин, це бік. Ну, ось, ось така побудова, дуже швидка, дуже легка, проста трусиків на дівчинку. В моєму випадку на дівчинку п'яти років. Зараз я хочу швиденько перевести їх на кальку, розкроїти і зшити трусики. Я вже приклала кальку і хотіла вирізати, але хочу ще сказати, що є один такий маленький нюанс з ластовичкою. Діток фігурки рівні, прямі називаються, або ми ще говоримо перегибісті спинки. За рахунок цього передик трішки коротший, ніж спинка. І от оцей шовчик ластовички, оцей от саме, він може бути отам низькувато. От, тому його можна на один-півтора сантиметрики просто перенести. Тобто ми будемо відрізати не ось по цій лінії, а, наприклад, на один сантиметр вище. От сюди. Це робити не обов'язково, а можна спробувати. От я хочу спробувати, і мій шов буде ось отут проходити. Я отут буду розрізати викрійку, і тут у мене буде пришиватися ластовичка. В цьому нічого страшного немає. І навіть немає нічого страшного, якщо ластовичка залишиться на своєму місці. Просто мені здається, що якщо шов буде трішечки вищенько, так буде дитині зручніше. Вирізаю зараз і буду кроїти.